Друзі, всім великий привіт! Ви знову на моїй кухні і ми на каналі Жити в балансі. Сьогодні приготуємо суші, але не класичний варіант, а я підготувала для вас набагато легший, набагато простіший рецепт. Але тим не менше він буде дуже-дуже смачний. Беру самий звичайний круглий рис, промию його і відварю. Ну от, рис я гарненько промила, заливаю водою в пропорції 1 до 2. Відварюю рис без солі на повільному вогні майже до готовності. Коли рис вже майже буде готовий, не перемішуйте його. А ось в такому стані вимкніть, залиште його під кришкою до повного остигання. Тоді у вас рис вийде якраз таким, як потрібно. Хочу посипати цю страву кунжутом, тому підсмажую декілька столових ложок насіння кунжуту на сковорідці на легенькому вогні. Перед вами всі інгредієнти, які необхідні для приготування суші. Рис я вже відварила, він гарно настоявся, і зараз ми його будемо заправляти. Для цього у мене є рисовий оцет, тут орієнтовно 1,5 столові ложки. До рисового оцту додаю пів чайної ложки солі та цукру. І гарненько все це перемішую до повного розчинення. Цією сумішшю поливаємо рис. Рис має бути ще теплим і перемішуємо. Наш рис приготовлений правильно. Кожна рисинка відстає одна від іншої. Можемо одразу рис спробувати, і якщо не вистачає трішки кислоти, в процесі перемішування додати ще рисового оцту. Як на мене, цієї кількості досить. Відставляємо рис у бік. Суші-торт одразу формуватимемо на сервірувальному блюді.
Краї ми будемо підрівнювати ложкою, і тортик у нас вийде рівненький і красивий. Зараз нам з вами необхідно обчистити авокадо і два огірочки. Очищаємо шкірку і нарізаємо тоненькими шматочками. Авокадо має бути обов'язково стиглий і м'який. Зрізаємо навпіл, дістаємо кісточку і обережно дістаємо його ложечкою із шкірки. Огірочок очищаємо звичайною овочечисткою. Коли ви будете використовувати сезонні огірочки, шкірку можна не зчищати. Огірок вже я почистила, розрізаю його навпіл і далі ось такими тоненькими слайсами або скибочками. Також це можна зробити овочечисткою. Мені більше подобається робити це ножем. Мають вийти ось такі тоненькі смужечки. Перекладаю на тарілку і те саме роблю із авокадо. Друзі, у нас всі інгредієнти вже готові. Огірочки нарізані ось такими дрібними смужечками, авокадо також, рис заправлений, кунжут підсмажений. Буду використовувати сир Філадельфію класичну і червону рибу. Червону рибу я засолюю сама, вибираю найкращу, не покрашену, натуральну, тому вона має ось такий свій природній, гарний, світлий колір. Знавці риби оцінять. Якщо вам цікаво, як засолювати рибку в домашніх умовах, напишіть мені про це у коментарях, і я обов'язково вам розповім у одному зі своїх відео, як я це роблю. Сьогодні я вам обіцяла максимально простий рецепт, тому і спосіб сервірування буде теж дуже простим і легким. Сформуємо суші-торт прямо на тарілці. Першим шаром викладаємо половинку приготовленого рису, І гарно його утрамбовуємо. Перший шар у нас готовий. Я його гарненько вирівняла. Наступним шаром буде йти крем-сир. Також беремо половинку заготовленого сиру. Як гарно він у мене відокремився. Чудово. І намащуємо його поверх рису рівномірним шаром. Наступним шаром викладемо нарізані смужки огірків. Огірочки викладені, дивіться, як вже гарно і свіжо виглядає наш тортик. Далі ось цей шар я злегка трішечки-трішечки підсолюю. Наступним шаром у нас іде авокадо. Це вже буде більш кропітка робота, тому що ось ці маленькі шматочки також необхідно викласти на всю площину тортика. Ось я завершила вже третім шаром. Збризкую зверху авокадо лимонним соком. Він і не потемніє, і лимончик дуже гарно доповнить його смак. Наступним кроком посипемо авокадо кунжутом. Кунжут, ви пам'ятаєте, ми попередньо злегка підсмажили, і він має дуже гарний смак. Кунжуту не жаліємо, ось так гарно, рясно присипаємо авокадо і десь потрапить і на нижній шар огірочок. Буде дуже-дуже смачно. Можна також використовувати і чорний кунжут. Беріть той, який вам до смаку. На кунжут будемо викладати червону рибку. Одразу, коли я її засолювала, порізала вже ось такими невеличкими шматочками, робила рибку спеціально під даний тортик. Шар рибки готовий. Мені вже хочеться спробувати цей тортик. Але нам потрібно повторити всю цю нашу процедуру ще раз. Викладаємо решту рису поверх рибки. Далі огірочок, авокадо, ще шар рибки і присипемо вже кунжутом І зверху присипемо кунжутом. Одним словом, я зараз доробляю і покажу вам фінальний результат. Ось я завершила викладку всіх шарів ще раз. І ось такий чудовий тортик в результаті вийшов. Зверху присипаю його ще раз кунжутом. Ще в мене, поки я готувала, виникла ідея із імбирем. Якщо ви любите суші з імбирем, ви можете спокійно викласти імбир ще одним шаром, роблячи такий тортик. Відправляю тортик у холодильник на 2 години для того, щоб інгредієнти всі поєдналися між собою, подружилися і обмінялися смаками. Мій суші-торт настоявся в холодильнику. Зараз ми його будемо пробувати. Подаю його з імбирем. Можна навіть отак трішки задекорувати. Це ж все-таки тортик. Будь-які тортики, навіть солоні, я думаю, мають бути трошки задекорованими. Все, тортик готовий. Подаю торт із імбирем і, звісно, соєвим соусом. Друзі, сподіваюсь, ви обов'язково приготуєте з вашими родинами такий суші-торт, оціните його смак і напишете у коментарях про свої враження від рецепту.
Друзі, зараз я буду насолоджуватися цим суші-тортиком. Я поки його готувала, отримала неймовірне задоволення і зараз буду отримувати задоволення від його смаку. Хочу вам сказати, щоб ви не боялися експериментувати і робили складні рецепти простішими. Друзі, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі під відео. Попереду на нас з вами чекає ще дуже багато смачних, незвичайних рецептів. Балуйте себе, балуйте ваші родини. Я з вами прощаюсь. До зустрічі у наступному випуску.